Мале руденьке цуценятко бавилося на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила коргі гратись на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки. Стрип, стрип, стрип. Як весело. Можна побігати за метеликом. Хто швидше? Я швидкий, як вітер, а зараз ти. Спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутися носиком равлика, і тоді той смішно ховає ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову, і бумс! Вдруге легенько торкнутися їх носиком. Найбільше коргі подобалося бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався в зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргі штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик по паркану, а цуценятко вже тут. Привіт, з тобою можна погратися? Почувся тоненький голосок біля паркану. Хто тут? Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Він вперше бачив кошеня. Ти хто? Запитав малюк. Я тебе раніше тут не бачив. Коргі не наважувався підійти ближче. Мене звати Khvostyk, відповіло кошеня. Я новенький тут. Давай гратися разом. Але я не можу з тобою гратися, відповів коргі, підкочуючи до себе м'ячик. Дідусь каже, що собаки й коти не можуть дружити. Ми дуже різні. Але ж у тебе 4 лапки, і в мене 4, сказав Khvostyk і лизнув язичком передню лапку. Так, справді, розгублено відповів коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка. І справді, два вушка. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. І в мене є хвостик, а в тебе? Запитав Khvostyk. Малюк покрутився навколо себе. У мене також є хвостик, зрадів коргі, йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечко, примруживши очі. А ще в мене є вусики, і в тебе вони є. Цуценя весело застрибала на місці. Звичайно, є. Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до коргі. То, може, пограємося разом, якщо в нас так багато спільного? Нумо гратися, зрадів коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще. Як весело було грати з хвостиком. Так вони гралися аж до вечора, доки мама не покликала коргі вечеряти.
Малюк весело дзяпнув на прощання і запросив Хвостика прийти ще раз погратись. Коргі сидів на сходах і дивився, як Хвостик зникає за парканом. Дідусь казав, що собаки й коти дуже різні, тому не можуть дружити, пробурмотів малюк. Напевно, йому просто не зустрівся Хвостик. І Коргі пішов додому з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі зі своїм новим другом.